Друзі, зараз якраз ми знаходимося на стенді, біля стенду ZKI Угорщина, це наші партнери. І ось, як завжди, вони представляють таку продукцію. До речі, насіння можна придбати у нас. А ось такі перчики, бачите, вищий пілотаж, я рахую, отримують з насіння. Горох, до речі, теж класний. Також паприка. Паприка у нас, до речі, перець ось такий фоно є насіння. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся і вирощуйте. Ось такий ішпан перець, дивіться, теж є в нас. Глобал, ось такий, бачите, перець, теж у нас насіння. Дуже зараз набирає популярності. І ось такий є темеш. Ну, у нас навігатор є, перці. От така продукція отримується від насіння ZKI. Тому, кому цікаво, звертайтеся до нас в компанію «Інноваукраїна», купуйте насіння найкращої селекції перців в світі і будете мати гарний результат. Також ми ще отримали новинки. Про новинки я розкажу пізніше.